Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам п'ятнадцять фактів про автомобілі, які ви, можливо, не знали. Підпишіться, поставте лайк, починаємо. Перший факт буде стосуватися електромобілів. Вони з'явилися раніше, ніж авто з бензиновими двигунами. На початку двадцятого століття в Нью-Йорку майже всі таксі були електромобілями. Другий факт. Перше водійське посвідчення було видано першого серпня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Винахіднику автомобіля з двигуном внутрішнього згорання Карлу Бенцу для проведення тест-драйву запатентованого авто. Третій факт. Автомобіль Ford Model T став першим примірником серійного виробництва і випускався з тисяча дев'ятсот восьмого по тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році він коштував всього лиш двісті шістдесят п'ять доларів. Четвертий факт для любителів Porsche. В автомобілях Porsche ключ запалювання завжди розташований зліва. Це пояснюється тим, що спочатку машини цієї марки були гоночними, і таким чином водії мали можливість стартувати на декілька секунд раніше за суперників. П'ятий факт. Перші правила дорожнього руху розробив американець Вільям Фелпс Іно, хоча сам ніколи не був водієм. Шостий факт. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році офіційно зареєстрована найдовша автомобільна пробка, яка сталася у Франції на шляху між Ліоном і Парижем. Її довжина складала, просто вдумайтесь, понад двісті кілометрів. Сьоме. Таксист з Греції проїхав на автомобілі Mercedes майже п'ять мільйонів кілометрів. Це один з найбільших автомобільних пробігів, більший лише у марки Volvo. По проханню Мерседеса він подарував своє заслужене авто музею і отримав в подарунок новий Mercedes. Восьмий факт. Серійний автомобіль Bugatti Veyron Super Sport на випробовуваннях розвинув швидкість в чотириста тридцять чотири кілометри на годину, що дає підставу вважати цю модель найшвидкісною у світі. Дев'ятий факт. Серійний англійський Peel пі п'ятдесят, який випускався в шістдесятих роках минулого століття, був найменшим авто у світі. Це була одномісна модель висотою один і два метра, шириною метр і довжиною всього лиш один метр тридцять чотири сантиметри. Десятий факт. Компанія Volvo першою запатентувала ремінь безпеки з трьома точками кріплення і зробила безкоштовним доступ до права використання своєю розробкою для усіх автовиробників. Одинадцятий. сімдесят п'ять відсотків авто, створених за всю історію Rolls-Royce, все ще знаходяться в експлуатації. Тринадцятий факт. Засновник Apple Стів Джобс завжди їздив на автомобілях однієї марки, але при цьому ніколи не реєстрував свої автомобілі і не використовував номера. При цьому він діяв абсолютно в рамках закону. У Каліфорнії з моменту придбання авто можна близько шести місяців їздити без номерів. Цим Джобс і користувався, а потім просто міняв автомобіль А старий продавав з аукціону. Чотирнадцятий факт. Перший в світі світлофор був встановлений в Лондоні в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році. Проблема полягала в тому, що цей агрегат мав високу ступінь вибухонебезпечності. Цим газовим ліхтарем поліцейські були змушені керувати вручну.
І останній п'ятнадцятий факт. Найбільший зафіксований пробіг, тобто шість мільйонів сто тисяч кілометрів, має автомобіль Volvo P тисяча вісімсот. На автомобілі стоїть рідний двигун та рідна коробка. Варто зазначити, що власник дуже дбає про своє авто і обслуговує його по регламенту лише в офіційного дилера. Сподобались цікаві факти? Не пошкодуйте лайк і не забудьте підписатись. Всім па-па!